Радий вітати вас із міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з всеукраїнським онлайн-медіа «Громада Груп» та Харківським прес-клубом у воєнні часи створюю подкасти про творчі здобутки, нові виклики українських митців та мисткинь в лихоліття війни. Сьогодні я ще як автор телепрограм про кіно, які виходили в ефір з початку дев'яностих безперервно, із задоволенням присвячу випуск найкасовішому вітчизняному фільму українського кінопрокату. За нещодавно опублікованими даними з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Це «Мавка. Лісова пісня» – український повнометражний анімаційний фентезійний фільм режисерів Олександри Рубан та Олега Маламужа, створений студією «Анімаград» Фільм ЮА Груп за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та на основі образів слов'янської і української народної міфології. Стрічка, безумовно, є великим досягненням для української анімації, адже засвідчує, що в нашій країні можуть створювати мультфільми, які не поступаються західним, навіть голлівудським, зокрема діснеївським зразкам. Фільм пройшов з великим успіхом не тільки у вітчизняних кінотеатрах, а й у світовому прокаті, і був показаний у понад ста сорока країнах, дубльований місцевими мовами. Крім звання рекордсмена серед усіх українських кінострічок, що з'явилися за часів незалежності, «Мавка. Лісова пісня» здобувала касові успіхи і на міжнародній арені. За даними прес-служби Фільм точка ю а, загальні касові збори сягнули позначки в понад двадцять мільйонів доларів. Зокрема, у Франції в перші дні прокату стрічка стала лідером за переглядами, випередивши голлівудський блокбастер «Шазам. Лють богів». Французькі касові збори нашої анімації досягли більше чотирьох мільйонів доларів. У багатьох країнах під час національного прокату відбувалися також покази українськомовної версії фільму. Прем'єра в Україні відбулася другого березня дві тисячі двадцять третього року. Після тривалого тридцятидвохтижневого прокату в нашій країні, який став рекордно довгим, касовий збір фільму досяг суми у розмірі понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
За час прокату фільму вдалося встановити декілька національних рекордів. Зокрема, він став найкасовішим українським кінопроєктом за всю історію незалежного українського кінематографу та увійшов до двадцятки найкасовіших кінострічок за всю історію кінопрокату в Україні. А також у гривневому вираженні бокс-офіс фільму обійшов бокс-офіси усіх анімаційних фільмів, які коли-небудь демонструвалися в наших кінотеатрах, незалежно від їхнього походження, посівши при цьому третю позицію взагалі серед усіх фільмів у національному кінопрокаті. І цього року «Мавка. Лісова пісня» поверталася на великі екрани. Влітку її повторно випускали у кінопрокат, а в деяких країнах світу вона цьогоріч вперше стартувала в кінотеатрах. Як, наприклад, у серпні розпочався широкий кінотеатральний прокат у Фінляндії «Мавки» у фінському дубляжі, а навесні це було у Швеції. А у Франції «Мавка» знову стала лідером цього року на французькому Нетфліксі. першого липня відбулася діджитал-прем'єра українського мультфільму на стримінговому сервісі на території Франції. І вже з першого дня він опинився в топах номер один серед дитячих релізів. І не дивно, адже «Мавка. Лісова пісня» – це історія про чудодійну силу любові, яка здатна об'єднувати, рятувати і дарувати життя. У проєкті переплітається безліч елементів традиційної та сучасної української культури, міфології, літератури, музики і танцю.
Час тобі нарешті дізнатись усю правду про битву безліч зим тому. Битву, що зробила людей та лісових мешканців запеклими ворогами.
А, вітаю, мене звуть Лукаш. Тут сказано, ви добре платите.
Не марнуй грошей на мене, старого дідугана.
Ну, а ро...
Не може бути.
Годі кланявкати про лісовий закон. Його давно пора змінити.
Кажуть, що в хащах за Чорною горою мавки, чорнявки і русалки-спокусниці можуть до смерті залоскотати.
Підійди ближче.
І ти такий смієшся, смієшся, а тоді...
Що ж вам завадило?
Я не лісова нечисть. Я мавка, душа пралісу.
Не вірю, що цей плебей з порожніми руками повернувся.
Я знав, що всі смертні жадібні негідники.
Підманула, підвела.
Але вони подарували мені те, чого я раніше не відчувала.
Твоя музика справжня магія.
Запускайте вбивцю лісу!
Я в серці маю те, що не вмирає.
Єдина магія, яку ми люди маємо, це любов.
Вперше ідея створення анімаційного фільму за мотивами класичного твору Лесі Українки «Лісова пісня», як згадують творці, виникла ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вже у вересні наступного року прес-служба компанії Film U A Group заявила про початок виробництва повнометражного мультфільму за мотивами лісової пісні Лесі Українки. На початку роботи над мультфільмом розробники прагнули адаптувати лісову пісню для сімейної анімації, зробити щасливим фінал та порушити актуальні теми, як, наприклад, екологічні питання. У дві тисячі шістнадцятому році починається робота над створенням сценарію. Продюсери розробляли історію, пробували співпрацювати з різними авторами і лише згодом до проєкту приєднався сценарист Ярослав Войцешек, який і написав кінцевий варіант фільму. У вересні того ж дві тисячі шістнадцятого проєкт виграв дев'ятий конкурс Держкіно і отримав державне фінансування у розмірі двадцять чотири з половиною мільйони гривень.
Ну, це круто, тому що нам здалося, що це дуже близько до того, чим ми, власне, займаємося. Тобто е, береться е, хрестоматійний матеріал «Мавка», е, таке суто справжнє українське, і далі вже робиться з ним експеримент, робиться його більш актуальним для сучасного життя. Власне, це те, чим займаємося ми. Ми беремо старовинні прадавні е, пісні і експериментуємо з ними.
Стосовно команди, так, я вважаю, що перш за все, тобто технології мають дуже велике значення, але перш за все анімацію створюють люди, створюють таланти. І я вважаю, що нам вдалося за декілька років зібрати майже найсильнішу в Україні команду фахівців анімації.
Дуже важливе значення для просування фільму відіграє промокампанія. Я можу сказати, що ми вже мали попередні переговори. Проект буде підтриманий великим бродкастером, і ми хочемо в Україні зробити такий великий фільм-подію, на котрий сходить кожна українська родина.
Я думаю, що наші маленькі глядачі, вони після мультику мають вийти з цим відчуттям, що все можливо, що я все можу, що на моєму боці найсвітліші сили в цьому житті. І дорослі, я думаю, що вони теж надихнуться цим відчуттям сили, магією, коханням.
Коли писався сценарій, продовжувалася робота над розробкою образу і зовнішності Мавки. На пошуки образу головної героїні пішов понад рік, після чого відбувалися тривалі авторські дискусії щодо мавчиних дій, магії, одягу, творчих здібностей, стилю поведінки. Загалом, починаючи з ідеї, образ Мавки розроблявся близько трьох років. У дві тисячі вісімнадцятому році запускається робота над створенням анімації, яка триває аж до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого. Загалом над «Мавкою» працювала міжнародна команда із чотирьохсот людей. У дві тисячі двадцятому команда мала намір записати звук фільму. Проте через пандемію коронавірусу авторам не вдалося здійснити це за звичайною процедурою, але процес не зупинили. Головною мовою проєкту стала англійська. Запис чорнового озвучування відбувався у Нью-Йорку, якраз у розпал тодішніх локдаунів. Творцям вдалося створити систему запису з віддаленим доступом. Попри чорнове озвучування, частина голосів другорядних персонажів стали фінальними і не змінювалися. Вибір акторів, що озвучували головних героїв як для англомовної версії, так і для українськомовного дубляжу, відбувся пізніше. Для озвучування були залучені відомі артисти, серед яких зірки кіно та сцени: Наталка Денисенка, Артем Пивоваров, Олена Кравець, Сергій Притула, Юлія Саніна, Назар Задніпровський, Ніна Матвієнка, Наталія Сумська, Олег Фагот Михайлюта, Катерина Асадча, Олег Скрипка, Михайло Хома Дзідзьо та інші.
Вітаю вас із новою весною, жителі прадавнього лісу.
Багатогранність інтонації тексту відкривається на цих сторінках.
Це якась магія! Ха, що б воно не означало.
Це одна. Одна я озвучую багато персонажів, багато різних жінок. Це складно і цікаво.
Лють випалила безжальним вогнем його душу.
Мені навіть здається під час роботи ось зараз, що це моє альтер-его.
Та буде тобі мережа бутиків.
Ага, всі чули?
А я нічого не чув.
Лісовичок, до якого, в принципі, мені не дуже треба привикати. Я себе десь як дідь <laughs> відчуваю ним на сто процентів.
Пробачте, ой, вибачте, я не вступила в потрібний час. Щас я...
Фрол усьому є най-най.
Той знає, що й до чого.
Я теж дуже щира, я не вмію приховувати свої емоції. Ось так, в цьому, здається, ми схожі.
Втім, для такої роботи ти надто мила.
А духи?
Bien sûr, madame, лечу а ля куля.
Дуже ніжно сказав.
Трішки Б Д С М.
Да, такі трошки Я теж.
Я не проти.
Коси зелені!
Вона хоче нанести по нас превентивний удар! У мене навіть карта є, я покажу!
О, дякую.
Яви силу свою!
Красиво було.
Тільки не дотягнув.
Це щось неймовірне.
Не бійся.
Він має в собі дуже потужну силу і робить так, що любов перемагає.
Загальний бюджет мультфільму «Мавка. Лісова пісня» станом на липень дві тисячі двадцять першого року оцінювався в понад сто вісімдесят сім мільйонів гривень. Виробництво стрічки частково фінансувалося Державним агентством України з питань кіно. З урахуванням усіх змін, загалом частка державної участі у виробництві мультфільму становила майже п'ятдесят мільйонів. Уперше в українській анімації для роботи над пластикою та рухами героїні Мавки було запрошено приму балерину Національної опери, народну артистку України Катерину Кухар, яка виконувала на сцені головну партію Мавки в балеті «Лісова пісня». На знімальному майданчику вона відтворювала дії головної героїні і не лише рухалася, а й переживала потрібні емоції. Їй довелося виконати кілька трюків. Все це було використано для відтворення анімації Мавки. І результат цієї кропіткої, технічно складної роботи можна побачити у сцені з зубрами у мультфільмі «Мавка. Лісова пісня».
Когда вообще услышала о том, что такая потрясающая компания, как Film точка ю а, снимать будет мой любимый персонаж, конечно же, я была безумно рада, счастлива, так как я считаю, что «Лесная песня» — это наше лебединое озеро.
З Катериною працювати велика шана і дуже приємно, дуже професійно, неймовірно. Вона вже прийшла в такому образі міфічної істоти, трішечки відстороненої від людей, і все ж таки, і все ж таки дуже людською.
Наверное, у меня сегодня три образа, знаешь, рас-, расстроение личности было, но хотя это было очень интересно и полезно, потому что я должна была совместить мавку, э, бестелесную, балетную. Плюс, эм, конечно, чтобы она не была слишком утрирована, совсем балетная, да, я должна была свое человеческое естество внедрить, да, и, конечно же, отыграть как ат-, актриса.
І це дуже складна річ, коли тобі треба не перейти грань і зробити виразні рухи, дуже естетичні, пластичні, красиві, і водночас не переграти, тому що це вже буде дуже, буде дуже забагато.
Спасибо вам за крутую, невероятную работу, которую вы делаете. Спасибо вам за вашу любовь, которую вы вкладываете, и за те эмоции, которые вы потом всем нам дарите.
Прем'єра мала відбутися двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, але почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Проєкт тоді вже перебував на фінальному етапі виробництва. Проте через війну робота над мультфільмом призупинилася. Частина аніматорів опинилася на тимчасово окупованих територіях, деякі вступили до лав Зе Се У. Однак, як згадують автори, студії знадобилося всього близько тижня, щоб реорганізувати виробничий процес і продовжити роботу. І попри важкі воєнні умови, творці заявили, що проєкт буде завершено згідно з довоєнним планом у четвертому кварталі дві тисячі двадцять другого року. А кінотеатральна прем'єра, як вже я говорив, відбулася в Україні попри війну другого березня дві тисячі двадцять третього. Особливу увагу в мультфільмі приділено музиці. Навіть до створення саундтреку тизера-трейлера залучили українських музикантів, серед яких відомий фольклорний мультиінструменталіст Максим Бережнюк. Спільно з італійським композитором Даріо Веро була розроблена концепція об'єднання кінематографічної оркестрової музики та українських народних інструментів. У травні дві тисячі двадцять третього року вийшла збірка оркестрової музики до фільму. Саундтрек створено українською італійською командою, в складі якої був симфонічний оркестр «Віртуози Києва» та багато українських та італійських музикантів. Запис відбувався у Римі в студії «Форум Студіос». Музична збірка містить різноманітні жанри, зокрема класичну, етнічну, поп та оригінальну українську музику. В альбомі сорок дев'ять інструментальних композицій. А до цього в лютому дві тисячі двадцять третього року до Дня всіх закоханих Артем Пивоваров та Христина Соловій представили кліп до головної композиції фільму під назвою «Мова вітру». Вони ж виконали пісню і англійською мовою. А в березні Христина Соловій презентувала кліп до другого саундтреку «Лісова пісня».
Ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті.
Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
Нащо ти приперлась у ліс?
Одна чудна жіночка обіцяла добре заплатити за листок із певного дерева.
У лісі, в хащах за темною горою. Постеж за ним. Я не вірю, що цей плебей повернувся з лісу без нічого.
Він торо...
Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай, і
Чи трохи пограєш для мене своєї музики?
Ти хоч в курсі, наскільки це все нелегально?
мене запам'ятай.
Літай зі мною! Той смертний такий, як і всі інші. Він тебе зрадить.
Це фантастика!
То хлопчисько знайшов джерело життя. І є один єдиний спосіб зупинити цю навалу – ударити першими!
Рушай і не вертайся.
Це чудово, що тобі вдається усюди розгледіти щось хороше. Проте ти припустилась тієї ж помилки, що і я. Гинули люди і діти лісу. Все зжерли вогонь і лють.
Хвиля великого успіху фільму в Європі підштовхнула творців швидше розширювати всесвіт Мавки до нових форматів. Планується ігрове кіно, вже на аудиторію підліткову в дусі саги про вампірів «Сутінки». На основі повнометражного фільму «Мавка. Лісова пісня» планується ще й створити серіал на двадцять шість серій з лаконічною робочою назвою «Мавка». Виробництвом мультсеріалу займається та ж студія «Анімаград» разом із французькою компанією «Тімто». Як зізнаються автори, «Мавка» буде трішки молодшою в серіалі, який стане приквелом до подій фільму. Дія стрічки розгортатиметься одразу після битви між людьми та лісовиком, що сталася, коли решта лісових мешканців поринула в глибокий зимовий сон. До вже відомих глядачу персонажів очікується доєднання і нових. Автори розраховують на більш молодшу, ніж у повнометражного мультфільму, аудиторію. Виробництво планують дві тисячі двадцять п'ятого року. Коли саме вийде серіал, автори поки не кажуть, бо свого часу мали необережність, на їхню думку, проанонсувати мультфільм «Мавка. Лісова пісня» занадто рано. Тим більше, як вони зізнаються, цикл виробництва десь три роки мінімум. Але це вже тема для майбутніх випусків нашого проєкту. Тому буду завершувати сьогоднішню програму. На сьогодні це все. Дивіться українське кіно і якщо є можливість у ці важкі воєнні часи, робіть це у вітчизняних кінотеатрах. Чекатиму на зустрічі з вами вже в наступних випусках проєкту «Культурна перемога», в яких я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом із Харківським прес-клубом та всеукраїнським онлайн-медіа «Громада Груп» продовжу розповідати про культурні події та здобутки вітчизняних митців і мисткинь в лихоліття війни. Тримаємось! Всього вам найкращого! Бувайте!